Чи ні?
Три машины еще
Да, я загрузил
двенадцать килограмм.
надо.
Там двенадцать килограмм.
У нас три загруженных и еще три надо.
Течик там дванадцять, по-моєму, кіло є.
Ай. Да, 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 да.
А, ну все, в рапторі в цьому зліва від течика шість, то давайте тоді течика вже догрузимо.
Так, а гладіатор?
Гладіатор у мене максимальний мій.
Я
Я не знаю.
Та йо, в мене єшка в гладіаторі нема.
Я догружаю.
Бля, Вася, течика передом треба, ніхуя не бачу.
Бля.
Два ящика в гладіатор.
Гладиатор полный, гладиатор полный.
Да, повний.
Все, хорошо.
О, поліція.
О, гладіатор забирайте.
Бля, течик опять жопой стоит, сука.
А, течик.
Нахуй вы сюда приехали, мусора ебучие?
Понял.
М, А, в мене максимум птичок, я вже все не можу його грузити.
Копи, копи шукають типа, який я закричав.
Щас я приду.
Ти що, раптора ми не грузимо цього, да? Його можна уїжджати. Але я не виїду.
Та йо, де та єшка?
Щось, щось здохло тут, не чуєте, пацани? Щось запах якийсь дохлятина.
Трошки завоняло.
Наче сміття десь лежить, да? Десь лежить, да?
Ну щось воняє, да, десь. Може, засмерділо.
Я максимум накинув.
Мабуть, автомобілі ми відправляємо на штрафмайданчик, що стоять
Все, максимум.
Течик готов.
вони тут неправильно якось.
Что он там собрался отправлять?
Тобто неправильно, тобто неправильно, я не поняв. Тобто вони неправильно стоять, я не поняв.
паркування тут немає.
А як ти пропонуєш їх ставити, я не поняв.
Йду забайчу.
Хто пиздить нахуй?
З машини не викинути сміття. Чому так смердить?
А то мене на другий level кинули.
Сміття, сміття, хлопці, треба.
Що ми ще цей раптор догружаємо?
Смердить капець.
Та хуя, ви що, догружаємо?
Що? Раз, два, три.
А хто тепнув на
О, офіцер цей, єбан.
А що ви з херньою маєтесь?
А ми попередили, що не потрібно так.